Всім привіт! Сьогодні розкажу, куди викладати фотографії наших товарів, щоб вони завжди зберігалися в одному місці і кожен до них мав доступ. Це можна зробити двома способами. Один, якщо вже завантажений Google Диск на комп'ютер, то просто зайти в цей Google Диск, знайти відповідну папочку і скопіювати туди фотографії, чи зайти через інтернет, зайти в Google Диск від аккаунту Море телефонів, чи від свого аккаунту і завантажити відповідну папочку всі дані. Давайте зробимо це на прикладі, щоб це було зрозуміло. Ось я на днях зробив фотографії для... Ось в мене папочка. Я їх вже сюди скопіював з телефона для Lenovo S90 Pink і для Number One нашого помаранчевого M2. Ось, якби, давайте для одного ми скопіюємо через перший спосіб, тобто через провідник, а для іншого через інтернет-завантаження, тобто для Lenovo S90. Що ми робимо? Ось у мене є папочка Google Диск, ви відповідно знаходите цю папочку в себе на комп'ютері. Заходимо в Morephones, далі 03 Content, далі 31 фото. Всі інші папочки це розподілені по категоріям фотографії, які скачані з інтернету. 31 фото це фотографії, зроблені з нами. Тобто ми заходимо в 31 фото. Далі знову ми бачимо структуру, тобто тут вибираємо відповідно, ми викладаємо телефон Lenovo, ось можна викласти як аксесуари, так камери, так і наші планшети, так і різні телефони різних марок. Тобто ми шукаємо Lenovo і шукаємо папочку S90. Як ви бачите, папочка S90 у нас є. Якщо її немає, ось, то ми б її створили. Тут ми бачимо, що вже є певні фотографії, але вони є для срібного кольору. Що ми робимо? Ми просто копіюємо дані сюди. Але зверніть, будь ласка, увагу, що телефон фоткає з назвою там IMG 2015 09 03 і так далі, тому подібне. Всі дані потрібно, всі фотографії, вони вже приведені до нормального виду, там перевернуті, обрізані, ось, і вони з нормальною назвою. Тобто це марка телефону, колір і там номер фотографії. Ось така структура. Ось, ми бачимо, що я всі фотографії перевернув, трішки пообрізав, привів їх до нормального виду. Я якщо роблю, просто копіюю сюди. Через певний час Воно синхронізує з основним сервером Google, і кожен з вас буде мати доступ до цих фотографій, якщо зайти через Google Диск. Давайте зараз зайдемо через Google Диск. Одну хвильку, я відкрию браузер. Ось. Відкрив браузер, зайшов через Google Диск, тобто для цього ввів drive google.com, зайшов в нашу папочку. Давайте перевіримо, чи воно так швидко синхронізувало. Я думаю, ні, але перевіримо. Ось, якби зайшов Morephones, 3 Content, 31 фото, знайшов папочку Lenovo і знайшов папочку Lenovo S90. Як ми бачимо, фотографії вже доступні, їх можна скачувати. Так само вони через певний час, якщо у вас завантажений Google Диск на комп'ютер, через певний час вони з'являться у вас відповідно в цій папочці Lenovo S90. І другий спосіб — це як завантажити через комп'ютер, через Google Диск, тобто через інтернет. Відповідно, те ж саме ми заходимо в Google Диск. Для нас це виходить Number 1 M2. Заходимо в 3 Content, заходимо в 31 фото, знаходимо нашу марку Number 1. Її немає, тобто треба створити папочку. Створюємо папку Number 1 M2. Ой, Number 1 трішечки неправильно. Тут у нас M2 — це вже модель телефону. Бренд телефону це Number 1. Ну і відповідно в цій папочці створюємо папочку для моделі M2. І сюди треба завантажити ці фотографії. Що ми робимо? Натискаємо New чи новий, в залежності від мови. Ось, якби, і файл Upload. І тепер ці фотографії знаходимо в себе на комп'ютері. За допомогою клавіші Shift можна виділити всі, щоб не по одній грузити. Так? Тобто я виділяю один, потім затискаю клавішу Shift і виділяю останній. Так само виділяються всі. Відкриваємо, і ось воно пішло завантажувати. Ось так. Бачите, ось перший пішов і так далі, і тому подібне. Ну і так само це синхронізується з Google диском, який ви завантажили, і там з моїм Google диском, який я завантажив, і кожен буде мати доступ до цих фотографій. Фотографії, ну там, якість фотографій, як їх робити і так далі. Ось якби ми про це ще поговоримо окремо. А так, цей урок закінчено. Дякую за увагу.